Привіт усім, хто завітав на канал "Як пересадити". Зараз я хочу показати, як себе почуває реанімація, верніше фаленопсис, якого ми реанімували. Вже пройшов місяць після того, як він пережив реанімацію. В нього відновився тургор листочків. Був він загорнутий, листочки були загорнуті в пакетику, і пакетик я зняла. Дуже гарний результат. Подивіться, в нього новий листочок з'являється, малесенький, десь пів сантиметра. Ось виглядає такий кінчик листочка, але це вже хороші результати. Стовбур сухий, гнилі немає, листя стоїть міцно, тверді листочки. В нього були такі виснажені листочки, зневоднені, такий він був, як зайчика, як у зайчика вушка. Опускав листочки. І ще хороший показник, почався ріст корінчика. Отут проклюнувся корінчик і буде гарний такий корінь. Це фаленопсис, який має дуже велику квітку. Це гігантський фаленопсис, у нього 80 см довжина квітоносу і досить така велика квітка. От, це корені. Корені хорошо, не відгнили, зеленіють. Ось я бачу, що і ростуть. Продовжується ріст коріння. От. Водичка ще є на дні цієї пляшки. Я задоволена, реанімація успішна. Все було зроблено добре, йому сподобалося. Єдине, що я його поставлю зараз назад, і він буде стояти, як він стояв. Орхідеї не можна переставляти, рухати. От він стояв весь цей час. Єдине, що йому зробила, це зняла кульочок, пакетик із листочків і робила поливи. Зараз все гаразд. Рослинка чудово себе почуває, піде назад. Дякую за увагу.